І всім привіт! З вами Лисинчик, і сьогодні я вам розкажу, як отримати безкоштовні робукси в Роблоксі. Да, ви дуже цього хочете, так що я не буду довго затягувати. І погнали! На комп'ютері ви просто, ну, заходите на сайт Роблокса і нажимаєте кнопку Create. На телефоні ви нажимаєте кнопку More. І потім нажимаєте Create. І далі робите все те саме, то, що на комп'ютері. А на комп'ютері тим часом ви нажимаєте сюди Create. І потім ви або нажимаєте на dashboard, або на Creations. Я, коротше, нажму на Creation, ну, на dashboard. І потім нам виб'є ось це во. І потім вам треба нажати сюди во і ось сюди во. Далі ви пролистуєте і вибираєте кнопку Passes. Коли ви вибрали кнопку Passes, ви наконец-то можете назвати, нажати кнопку Створити пас. Нажали, тепер далі нажимаєте сюди во, вибираєте, що там, наприклад, виберемо, не знаю, наприклад, виберу е, бейкона. Потім ви називаєте, як ви хочете. І потім ви нажимаєте наконец-то створити пас. Далі ви маєте нажати на цей пас і нажати от сюди. Далі ви нажимаєте на кнопку ось сюди і вибираєте, скільки робоксів буде коштувати. У мене, наприклад, буде коштувати робоксів двісті. І потім ви наконец-то можете зробити, щоб, ну, ви могли отримати робокс. Нажали, тепер можете заходити в Roblox. Коли ви зайшли в Roblox, ви пишете Please Donate ось сюди і заходите в цю гру. Після цього ви йдете там, де більше людей зробило стоянок, і вибираєте свою стоянку. Бум! І ось тепер ось тут цей пас. І вам зможуть задонатити. І після цього вам в схожих іграх, наприклад, типу там, де що за щось друге вам можуть донатити, ну, вам зможуть задонатити І через п'ять чи скількись там днів вам прийдуть робукси. Ну і на цьому, на жаль, все. Відео вийшло дуже маленьке, але, думаю, вийшло корисне. Ну і дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока-пока!